Благословен Бог наш седа на ни присново вики Вико. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Вісилися в неї, очисти І спасибо, душі наша, сиди Боже, сіди, гріпи, сліди без помили нас. Святий Боже, сіди, гріпи, сіти безсмерти, помили нас. Боже, сіди, нас, бо і Сину, і святому духу, ні присно, і вікова. Мій святий тройця, помилу нас, Господи, чистиха наша, влада вопроси беззаконня, наша, святи, без ти, сили, не вище наша, імени Твоєго ради. На столі помила, слави, помилуй, славо Ціна, і Святому Духу, ні пресною, віки вікова, і ще наші жиси на небесі, мені да святить сім'я Твоє, мені да приде царстві Твоє, да веде да творя Твоя, як вони небесії на землі, крім наш насушний даж нам нести, мені остави мені. нам доля наша, як уже йому старим нашим, і на свої скушені. Як Твоє царство і сила і слава Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, і в віков. Слава Господу ісу, Ісусу Христу, і Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличилося, єси зіло в ісповіданні і, і воли, пото облекся, єси, одея світом, як у ризую, простирай небо як кожу покриває водами приоспренні є своя, полягає блакина, Є своє, ходя й на крилу вітриню. Твори ангели своя, духи і слуги своє, плам'яногненної, основай землю на твердий, я не прикониться, бо вік віка. Безнає кори за водияні, я на горах стану двода, води у Твоє побіну до гласа, аромат Твоєго бояться восиль, гори, не сюди поляво місто, я ж я єси їм преділ положил, положив, єси оже не пройду, ниже бреться за покрити землю, посилай істочники води, бріх посеред гор прийдуть води, напаюся з бересель, на я ж до нареву жажду свою, натихтиця небесна, я привітаю оссереди каменя, дадять глас напаяє город просплене на своє от полодіт винаситься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. І звиси хлібо землі вино веселе серце чоловіка, Умастити телеце ялеєм і хліб, серце чоловіку укріпить. На серце седра, пони, кериван, свіжий си насадив, там оптиця возніздяться. Я роді вожилище приводити своє іми, горе високе, ленкам і прибіже ще заяцем. Сотворилися в нововремена, сонце позна запад свій, положилася тьму і бось в в неї же продусі звір'я добра в неї, з ким не рекаючи восхитити і взискати до Бога, пишу собі, ось я сонце, собрашися і воложах своїх лягут, і зіли чоловік на діло своє, на діла своє, своє до вечора, яко возвеличиш лише діла Твоє, Господи, вся примудрусю сотворилися, і сповнився земля тварі Твоєя, Сія море великої, пространно, я та молодий женіще животна я мало, ясо велике, ми там у корабли приплавають. Змійся, його Оже, создалися, рогатися йому, сяк тобі, чай, дати, піш, йому благоврем'я, давши тобі їм собі руд, отвершу тобі руку, всяче скрізь споняться благости, же тебе, лице возм'ятуться, отими ще дух їх. і з його персу і возвратяться, поселиши духа твого, сожиждуться в новище, лице земли. Буде слава Господню во віки возвеселиться, Господь, у ділі своїх, перезирай на землю ти і творяю трястися, прикасайся горам і дом'ятця, Госпою, Господи, в животі моєму Бог, моєму дон, де же єсть, да усадиться йому, бесіда моя, аж возвеселюйся, Господі, да іщезну грішниця о землі, беззакони, це кожен неботи їм, благослови душе моя, Господа, сонце, позна запад свой положилося ті мої восьмощі якого звеличише це діло Твоє, Господи, вся перемудросує сотворив єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і на пресно, і во вікни вікавамінь. Аллой, аллойя, аллоя, слава Тебі, Боже. Аллой, аллойя, аллоя, слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром, Господу помолимося. Господи, мірі і спасені душ наших, Господу, помолимся. Освищай, Омірився, міра благословенця, де Божа церкви, і судне на не усі, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі, самі свої робловенням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святішим селенцем архірею нашим Франциці Папіреєм, з цим і преосвященним болюбим єпископі нашим Кір Теодорі, і болюбим єпископі нашим Кір Нілі, чесним присвітерстві Христі Діаконстві, о всім прийшли людей, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, охрани в народі нашому, придержащих властих наших и о всемой сви, Господу, помолимся. Господи помилуй. О ради семи святой любители и все и всяком ради, страни и виру и живочевних Господу. Помолимся. О благорастровении воздуховый забили земних временних мир. Господу, помолимся. Господи помилуй. О, плавающий, путешествующий, недущий, стражущий племенник и воспасенний, Господу, помолимся. Oh, нам на Муссики скорби, не і нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоє благодати, Йо. пресвятою пречистою, преблагословенної славною владочицю нашу Богородицю і пресну Діву со всіми святими пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Як тобі всякає слава честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу. Není jej pry s nojivovou kivikou? Oh. Беззаконні і не сучне все збраннами їх. Каже, неправедник милості обличить м'яч, річна моїх, яковича і молитва моя облоні, які пожертви, че суди, їх служить цілодами, бо згожа, і землі просидитися на завера, здижи, хостик пригаді. Як опити Господи, Господи, очі мої, душу мою.

І твоя вино рада діла, тебе іскусна я, я даруй не єдина десятого часа зло і веди вось. На вороту, що Господи, всі святи <клухи> погороди, мир <клухи> твой да. Сякої диче і мене ради Твоє дербіття, Господи, подербі душа, душа моя, славо Твоє, обова душа моя нагола, тажні мій запачу вожденіє, і вождення, і совещеної справленіє, во страсти лесни, ні пороженого. І удаленому тебе, Боже, всі царю і нікаже надежду йому, ще спасим я блудного, в ної ради милості, Ісусе, всесильне спасе душ. О страже утриня до ножчих, от страже утринія утрин да оповає ти зрад. Сей дивний постомочиш, і желаємо Голоце, моловнувавши, смиренно я душе моя, Бочися, води, на державі, я з нехочитися, я коляспонадаю, що тобі оставлений, і очі ще ні збавленіє, поздрішив. Господа милості в у нього ізбавлені, і той збавить Ізраїля от цих беззаконіє, двое двоє сердмиче, світло, начне, совершаючи день, одне брати, коли снизовнину, саділах вже себе, я пожили, я те світяних, ще тире велике, добродіць. Симистрасієм ворожим, чистотою, ти кущи обіждаючи в рамках. Хвалити Господа всі си, Похвалите Його всі люди, є. сердечно. kaže не izrešen da je jeho povenjen i ja spasitelj da je izjašnjen premudre postradav terpilim no carstvo osprijali si ne dviži moje Hvalite ospoda si ja se Чесною землю єси, і сверни, як рови, Єси, приноси моєм і беззаконно і в віне снибря, єси на версі все чесне. тім же молися, да не душам нашим, ми рівни, Йому, кого твернися, милості на нас. <плес> Истина Господња пребуваје двоји. Освјашајемо је ћми двоје свјећедне ја борење и подве славјаћи. И мученићем свећесних отрате, И миже сораш да ненаделом бил је син, И сим Со ними же моли da Lala radi dusham na sile, miri veli umilos. Slava Otso e sanui Sviatomu Duhui, noni presnoi valvike, vicovami, uvamni, sto voluvi dushui, tilos, vermi preriscegni, sto sodvoriu, kako dze izbi, u plamene Не рішеме возі но все не я прежде конца молисина Твоєго вода, Тим і Благословен, хоть Твої свиденні і вики віки віком. Премудрость простій Вонь мим мир всім премудрость, вонь мим. КОНЕЦ ЗЕМЛИ КО ТЕБИ возвах. покриюся в окрові крилу твої. Госпојо, споју imene твојему во разуми нас оправданијем Твојим, благословени си свјатеји, просвљеди нас оправданији Твојими, Господе, миле своја воли, и руку Твоје јо не презри, Теби подобајет хвала, Теби подобајет пиљије, Теби слава подобајет Отцу и Саду и і амінь. Изпълни вечерню молитву нашу Господа ви. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоє, благодати. Вечер усе совершенно, свято, мирне безришному Господа просим. Ангела, мирна, верна наставника, хранителя Душі, телес наших, у Господа просив. Прощення, Оставлення, восстановление рехов и наших, у Господа, проси. Добрих і Полезних душам нашим Міра мирамирвы, у Господа, просим. Прочие время живота нашого в мире, пока не скончати, у Господа просим. Християнське кончина живота нашого безболізне постидне мирне добротвіта на страшнім судищі Христові Просим. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю, присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе й друг друга, і весь живот наш. Христу Богу передати. Як у влахи чоловіку Бог, і сей тобі славу восила, і моцу, і сину, і святому духу, на ній присно, і вовіки віков. Мир всім. Лави ваша, Господи, ви приклоните. Мир. Буде держава Царствя, Твоє благословене, препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині пресно, і присно, во віки віком. Хоче, лові, ко любе, це біло з видово, хоче мої живо на небесія, коче на пені у рук, Господів своїх, я очи на пені у руку споже своїх, та хоче наших, Господа, Бога нашого, данте живо щедритних. Придійте, очистим себе, милостинями, іщедратами, обоги. не труб ја ће, не јављајуће наше млаотвореније, да не увишуји за десније дило, да не растућиће славије плод милостени, но во тањи тајне јави душће му возобен, наша, јако ће лови колубец. Помилуј нас, Господе, помилуй нас, јако помново испоннихом се унеће najpači napolni душа duša naša ponošenje и zluših i uneči ženi ja orde. Mučenice, osvodni se, ako vi ste oslušajete i vsak ne dugo vraćujete i ne ni molite se, izbavite Сину і святому Луку, і нині присно, і во віки віков, Амінь, веселую, та обрадована, я, Матрі безневісна я, і ми славославим, і є Твоє Рождество, бородиться, моли, спастися душам нашим. наших, Твоя влада, коло в Твоєму собі

Откровенний я закові слав людей твоїх ізраїля, Боже, сіни гріпти, сіди без смерти нас, Боже сіти гріп і сіти без смерти помилуй нас, і Боже, сіни гріп і сіди без смерти помилуй нас, або це на святому духові, нині пресне, бо віки віковані. Очі наші жини на небесіна, да святить сім'я Твоє, добрі да не царство Твоє, доброволя да тв Твоя, як вона на не весіла, земли, хріб наша сушний даже, і остави надола наша, яко жимо сталяно. služnikom naše, mi ne na svoje iskušenije, no izbave nas od lukava Bog. Jako Tvoje je starstvo i sila i slavo, cja i sa nas do duha, ne njih presno, i vo vike vekov. Беззаконні наші, тобі, Бога, на безблагодать молитися за і пресної віки віковами. молити у нас святий, а постоли, пророця, мочениці, всі святиї, дає, збавиться обід і скорби. Вас попречтати, не теплиго спасу всі стяжа, твою милость прибіла прибігла і се диво, молитв наші не презрівась кормі, но відбави нас, єдина чистейна, славенная помилуй, Господи, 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 помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй, Господи, благослови. Сей благословен Христос Бог наш всегда нині й во віки віком. Небесний царю, державу нашу укріпи віру, утверди язик, укроти міру, мири, град сей, добрі сохрани, прежди отцей братів нашу в окрові праведних учени. І на своє покаяння сповіданні, Господи, прийми й помилуй, як облах благ і чоловіколюбець. Молитвами, Свято Отець наш, Господи Ісусе Христе, Сини Божий, помилуй нас, Господи, владико живота мойого Духу, не ні, а не брежене, любоначалі, празне слово, а не от мене. Дуже целомудрий, а смирено мудрий, терпіння і любви даруй ми недостойному рабу Твоєму. Єй, Господи, царю, даж ми зріти моя сурішення і не осуждати брата моєго, як у благословенні си во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, Фоня наше, слава Тобі! Слава Тобі! Христос, істинний Бог, наш молитво причистой своє матери, заступленні чесних небесних, сил, безплотних, блаженної священного мученика Теодора Еписку Мукачівського, і святого мученика Кондрата, і же соним, і всіх святих помилок, спасет нас як благ, і чоловіко любець.